Як правило, коли ми говоримо про грязьові шини в 25 або в 26 розмірах, то там знаходиться мало бажаючих в перший же виїзд обірвати собі всі полуосі, порвати кардани і так далі. Як правило, більшість квадроциклістів, які обирають такі розміри, хочуть зберегти розумний баланс між, з однієї сторони, прохідністю шини, а з другої сторони, її вагою, для того, щоб не рвати ті ж самі гранати, шруси, про які я вже згадував. І ось тут ми підходимо до теми сьогоднішньої розмови, до грязьових шин, яким вдалося зберегти розумний баланс між гарною прохідністю, між достатньою висотою ґрунтозачепів, але з іншої сторони, в яких нормальна вага, які не важать по 15 кг кожна. І ось тут ми починаємо говорити про Carlisle A.C.T. All Condition Tire – це повністю назва цієї шини, що означає шина для будь-яких умов. І шина себе абсолютно виправдовує, свою назву, точніше, абсолютно виправдовує. Ця шина прекрасно їде в грязюці, в тому числі навіть в глибокій грязюці, до тих пір, поки ви не завіситесь повністю, що колеса будуть просто крутитися собі. Але в той же час ця шина прекрасно їде і керується на швидкості. Я особисто їздив ще на старенькому Outlander, на G1 рамі, на таких шинах. Там, до речі, були штатні шини. І він прекрасно їхав на швидкостях аж до 70 км на годину. Тобто, дійсно, All Condition Tire Carlisle A.C.T виправдовує свою назву. З цим розібрались. Що ж до грязьових властивостей? Тут достатньо тоненькі ґрунтозачепи, але от відстань між ними, вона велика. І за рахунок цього ці шини надзвичайно рідко буває так, що вони залипають навіть в глині, в якійсь липкій грязюці, вони класно самоочищаються. В версії HD, яка у нас сьогодні на огляді, ґрунтозачепи вищі від стандартних Carlisle A.C.T. HD відрізняється тільки збільшеною висотою тих самих ґрунтозачепів. І в версії HD, і в звичайній версії у нас достатньо міцний склад резини, його не так просто зігнути, ці ґрунтозачепи, тому можете на ній сміливо їхати навіть в гори, де багато гострого каміння, вони не бояться оцих всіх неприємних сюрпризів. В Carlisle по-справжньому вийшла Універсальна шина, яку можна купити одну і їздити хоч по твердому, хоч по сухому, хоч в глибоку грязюку. Купуєте один комплект і насолоджуєтеся скрізь.